Засідання сесії Івано-Франківської міської ради розпочалося традиційно зі звернень, одне з яких було щодо необхідності запровадження компенсаційних механізмів населенню, бізнесу та критичній інфраструктурі для проходження опалювального періоду 2024-2025 років в умовах воєнного стану.
З огляду на необхідність забезпечення належної підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років, а також надання можливості громадянам і бізнесу, підприємствам критичної інфраструктури в забезпеченні альтернативними джерелами енергії, влаштування обладнання для децентралізації генерації енергії та проведення енергомодернізації, звертаємося до уряду України з проханням розробити та запровадити необхідні заходи подолання викликів та загроз в зимовий період.
А далі на порядку денному питання освіти. Зокрема, обранці розглянули та проголосували за питання присвоєння статусу науковий двом ліцеям Івано-Франківська. Також депутати прийняли рішення виплачувати щомісячні стипендії вихованцям науково-реабілітаційного центру.
В місті Івано-Франківську з сьогоднішнього дня будуть функціонувати два наукових ліцеї – ліцей імені Сабата та ліцей імені Пулюя. Це важливе рішення і перший крок до реформи в 2027 році. Також було прийнято рішення про призначення стипендій для учнів НРЦ, навчально-реабілітаційного центру. Ми вважаємо, що діток, які навчаються в цьому закладі, варто заохочувати, оскільки у них інша освітня програма і в жодну програму виплату стипендій чи заохочень вони не можуть претендувати, тому було десь прийнято рішення заохотити дітей здобувати освіту в навчально-реабілітаційному центрі.
А далі у сесійній залі оголосили про пошук інвесторів, які готові на земельних ділянках в мікрорайонах Пасічна та Каскад на першому поверсі багатоквартирної забудови збудувати дитячі садки. Це питання, за словами очільника громади, нагальне, бо місто потребує приміщень для навчання дошкільнят та школярів.
Вони всі абсолютно нормально завершені, це їх не так було багато. Це було по Софіївці, які абсолютно нормально завершені. Це було по садочку на Пасічні, абсолютно нормально завершений. І це та сама аналогічна десь плюс-мінус ситуація, яка буде по Пасічні і по Каскаду. Далі в нас йдуть умови, які затверджують виконавчим комітетом, де вже абсолютно прописуються всі умови, затверджується склад конкурсної комісії, відповідно затверджуються договори.
Окрім того, як додав міський голова, наразі вже є певні домовленості із забудовниками, які погодилися добудувати садочки довгобуди. Наразі громада працює, щоб спільно завершити будівництво початкової школи в мікрорайоні Пасічна та садочка біля 25-го ліцею. Підсумовуючи сесію, міський голова Руслан Марцінків назвав її радше соціально-освітньою, адже депутати проголосували за основні питання, які цікавлять багатьох франківців в часі війни.
Ми додали певні виплати соціальні в цей час, це для чорнобильців, і також будемо компенсовувати по програмі «єОселя» для учасників бойових дій. Тобто ми продовжуємо підтримати родини наших учасників бойових дій, і дали таку можливість, і будемо Вишукувати кошти в бюджеті, щоб допомагати в цьому напрямку. Окремо ми також затвердили програму стипендій для тих дітей з інвалідністю, які навчаються в навчально-реабілітаційному центрі. Нам дуже важливо, щоб діти мали належні умови, і ми таким чином прийняли рішення, що кожна родина, яка ухвалить направити дитинку в навчально-реабілітаційний центр, отримає відповідну доплату, стипендію від міста Івано-Франківська. Ну і також питання інвестиційних конкурсів на Пасічній і на Каскаді ми хочемо мати ще додаткові місця в дитячі садочки. Нам дуже важливо, ми в пошуках інвестора, який побудує нам дитячий садочок і за це отримає ще додаткову землю, де зможе будувати, але нам здасть повністю під ключ ці заклади.